Всім привіт! Ми продовжуємо розглядати найкращі настільні ігри. І сьогодні в нашому огляді бестселер в українській локалізації «Вибухові кошенята». Не поспішайте оцінювати цю гру по розміру, бо в цій маленькій коробці дуже багато гумору, суперництва та кошенят, звісно. Складається гра з інструкції та 56 карток, максимально лаконічно. Отже, гра розрахована на компанію від 2 до 5 гравців та займе 15 хвилин вашого часу. Ідеально для дружніх зустрічей та вечірок. Головна задача – не вибухнути, якщо вибухове кошеня достанеться вам. В колоді лише 4 таких картки. Приборкати розлючене кошеня можна тільки карткою «Знешкодити», пригостити кота м'ятними цукерками або відвлікти лазерним вказівником. Напис на картках цієї гри – окремий вид насолоди. Цих карток всього 6. Ми відбираємо їх з колоди та роздаємо кожному гравцю по одній. Швиденько пройдемося по іншим карткам цієї гри. Чудова картка «Ніт» скасовує ефект будь-якої картки. І навіть не в свій хід. До речі, картку «Ніт» можна скасувати такою ж карткою «Ніт», і цієї перепалки ніби не існувало. Картка «Перетасувати» корисна, якщо ви знаєте, що вибухове кошеня наступне в колоді. Картка «Мяубутнє» дає змогу підгледіти 3 верхні картки. Картка «Злиняти» теж чудовий варіант, якщо поруч вибухове кошеня. Не останній варіант – атакувати карткою «Накинутися», щоб хід негайно перейшов наступному гравцеві та ще й в подвійному обсязі. Забрати картку іншого гравця можна за допомогою картки «Дай на лапку». Також у нас є кота-картки, які в комбінації дають можливість займатися которекетом, забирати картку у інших гравців. Сюди входять тако-кіт, бородокіт, ну і таке інше. Так як ми демонструємо гру на двох, то ми залишаємо в колоді двох вибухових кошенят. Почнемо! Роздаємо картку «Знешкодити» кожному із гравців. Інші картки змішуємо в колоду. Роздаємо по 7 карток кожному гравцю. До залишку колоди додаємо картки вибухових кошенят і все перемішуємо. Алгоритм супер простий. Спочатку береш будь-яку картку або пасуєш, якщо немає потрібної, а потім береш картку з колоди. В свій хід можна зіграти скільки завгодно карток. Ліміт по карткам, що лишаються, теж немає. Незмінне лише те, що в кінці ходу потрібно взяти картку з колоди. Почнемо з правого гравця. Перший гравець підглядує майбутнє. Завдяки цьому він бачить, що вибухове кошеня наступне. Які ж у нас варіанти виплутатися в цієї ситуації? Використаємо картку «Накинутися», щоб хід перейшов наступному гравцеві. Інший гравець може використати картку «Ніт». Перший гравець може теж поставити картку «Ніт». Дивимося картки другого гравця. У нас є картка «Перетасувати», чудовий вихід.
Другий гравець закінчує хід і бере карту з колоди. Ці картки ставимо у відбій. Якщо підходящої картки немає, то гравець бере карту з колоди і завершує хід. Другий гравець кладе картку «Дай на лапу», і перший гравець обирає будь-яку картку і віддає її другому гравцю. На завершення ходу беремо картку з колоди. А, вибухове кошеня! <laughs> Так як картки знешкодити в нього немає, то він нічого не може зробити. Отже, переможець перший гравець. Гра завершена. Сподіваюсь, ви оцінили цікавий підхід та оригінальний гумор до гри «Вибухові кошенята». Щоб придбати оригінальне видання українською, переходьте за посиланням під відео. А також традиційно ловіть нагоду виграти цю настолку для своєї колекції. Все, що вам залишилось, це залишити коментар, перевірити підписку. Все, ви приймаєте участь у розіграші. Дата розіграшу та деталі в описі під відео. Чудової компанії та цікавої гри. Па-па!